Вітаю, друзі! Чехія доставила в Україну триста тисяч снарядів, і це дасть можливість українській артилерії мати відпочинок кілька місяців на фронті і не думати про те, звідки брати снаряди. Як заявив міністр закордонних справ Чеської Республіки, у нас є безпосередній досвід сорокарічного перебування у ролі сателіта Москви, країни, в яку в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вторглися російські танки, щоб придушити Празьку весну. Також він додав, додав наступне. Він сказав, ніхто не хоче повертати ті радянські часи, і я маю сказати, що населення дуже чутливе до цього. Прага не може стояти осторонь і дивитися, як Україна залишається без допомоги. Але швидше за все, пан міністр закордонних справ Чеської Республіки не знає, що в Україні все-таки є люди, які хочуть повернути минуле, повернути Радянський Союз. І, на жаль, це є великою проблемою для України.